Віра ж є здійснення очікуваного і впевненість у невидимому. Через неї були засвідчені древні. Вірою пізнаємо, що віки створені Словом Божим, так що з невидимого сталося видиме. Вірою Авель приніс Богові жертву кращу, ніж Каїн, нею дістав свідчення, що він праведний, як засвідчив Бог про дари його. Нею він і після смерті ще говорить. Вірою Енох переселений був так, що не бачив смерти, і не стало його, тому що Бог переселив його. Бо ще до свого переселення він мав свідчення, що догодив Богу. А без віри догодити Богові неможливо. Бо треба, щоб той, хто приходить до Бога, вірував, що Він є, і тим, хто шукає Його, дає винагороду. Вірою Ной, діставши откровення про те, що було ще невидиме, побожно приготував ковчег для врятування свого дому. Нею осудив він увесь світ і зробився спадкоємцем праведності через віру.